Вітаю гостей свого каналу та відвідувачів блогу. Цим відео хочу розпочати серію відео про створення бази даних. В одному відео розповісти про бази даних не вийде повністю, тому це буде як мінімум 6 відео. В першому відео зупинимося на тому, як моделювати базу даних, тобто що потрібно робити перед тим, як ми хочемо створити базу даних, як нам її спланувати. Отже, першим кроком у нас буде моделювання бази даних. Значить, другим кроком у нас буде створення таблиці, потім наступний крок створення форми, потім запити, потім звіти. І планується в шостому відео розповісти про сутність бази даних, де вона зустрічається, навіщо вона потрібна, що вона дає в нашому житті. І так, створення моделі бази даних. Припустимо, ми створюємо базу даних банку. Перш за все, нам потрібно побудувати інформаційну модель. Тобто, що ми будемо вводити в цю базу даних, що вона буде робити нам, які дані відбирати, якими даними ми будемо оперувати. Ну, перш за все, визначаємося, які у нас будуть дані вводитися. Ну, прізвище, ім'я по батькові клієнта, стать, дата народження, паспортні дані, ідентифікаційний податковий номер, місце проживання, адреса і рахунки, які відкрили наші клієнти. Рахунки, типи рахунків, дати відкриття, дата закриття, ну і примітка, може десь якісь потрібно буде додаткові відомості вносити. Перш за все потрібно знати, які поля, які формати полів бувають, тобто які дані вони можуть собі тримати. Перше, це текстове поле. Текстове поле може тримати інформацію, тобто текст, до 255 символів. Якщо ви бажаєте більше, тобто вже цілий абзац, тобто 255 символів, це не так і багато, це речення, хороше таке речення. Ну і якщо ви хочете більше 255 символів, абзац, от як для поля примітка, тоді ми використовуємо поле мемо. Це більше 255 символів. Лічильник. Лічильник дуже часто використовується, коли нам потрібно вставити автонумерацію. Тобто ми не будемо самі нумерувати, ми тільки новий запис створюємо, і в нас вже цифра сама вискакує. Тобто 1, 2, 3, 4 по порядку. Числовий для чисел різного формату. Дата, час, різні формати дати та часу. Тобто це може бути скорочена, наприклад, 08.02.2017, це може бути повна 08 лютого 2017 і так далі. Грошовий. Грошовий — це, в принципі, звичайне число, от як числовий, але ще додається знак валюти. Тобто валюта додається для нас, ті, хто оперують цими формами, запитами, звітами, щоб ми бачили, які гроші використовуються, чи це гривні, чи це долари і так далі. Але насправді їх у полі як би то і немає. І чому це так? Тому що коли ми будемо у запитах створювати розрахунок якийсь, ми не зможемо додати дві цифри, ну, наприклад, 2 пробіл гирини крапка плюс там 5 пробіл гирини крапка, тому що пробіл гирини крапка не має такої цифри. І тому для бази даних це звичайна цифра, але коли формат грошовий, база даних нам показує, яку валюту ми там вибрали і запрограмували. Логічний. Логічний — це ставиться галочка, так чи ні. Тобто, ну, наприклад, закритий рахунок, так, поставили галочку, відкритий, галочка не стоїть. Зазвичай вони називаються так чи ні, істинна хибність і так далі. Поле об'єкта OLE дозволяє додавати об'єкти, наприклад, фото. Тобто, таким чином ми можемо в нашу базу додавати фото, наприклад, клієнтів наших і так далі. Також можна додати відео, якесь зображення, тобто якийсь об'єкт з нашого комп'ютера, створений в іншій програмі. Ну і гіперпосилання, посилання на сторінку в інтернеті чи документ на комп'ютері. Тобто ми можемо гіперпосилання на сторінку, наприклад, клієнта якусь в соціальних мережах. Ми можемо гіперпосилання поставити на його паспортні дані, які зберігаються на цьому комп'ютері. Тобто ви клацнули на гіперпосилання, у вас відкрилися його всі документи. І так, у нас будуть, наприклад, вводитись ось такі дані, ми їх розіб'ємо як такі дві таблички. Тобто всі дані про клієнта одна табличка буде, поля, адреса і так далі, трошки деталізуємо. І в другій таблиці у нас будуть зберігатися рахунки. Далі розписуємо, де яке поле в нас буде. І так, код клієнта. Зазвичай у будь-якій табличці бази даних потрібно створити ключове поле. Ключове поле — це поле, в якому дані не повторюються. Тобто це може, в принципі, бути ідентифікаційний номер, тому що він не повторюється. Це може бути серія номер паспорта.
Також вони не повторюються. Тобто номер сам може повторюватися, а разом із серією ні. Якщо це база ДАІ, це може бути реєстраційний номер автомобіля там, і так далі. Но якщо ми не можемо приділитися із полем, ми просто можемо поставити поле код, наприклад, код клієнта. У кожного клієнта свій буде як ідентифікаційний номер в банку, ID номер, от як реєструємося в ВКонтакті, в Однокласниках, маємо свій ID номер або посилання на свою сторінку. Так само і тут. Ми його ставимо поле тип лічильник, щоб табличка сама автонумерувала наші записи. Тобто прийшов перший клієнт, поставило 1. Тобто ми ввели його в базу даних, йому присвоєно було номер 1. Прийшов другий клієнт, йому 2 і так далі. Тобто удалили третього клієнта, цифри 3 вже не буде, буде 1, 2, 4 там, і так далі. Чим ще зручно? Це зручно тим, що якщо прийдуть, наприклад, два Іванова Івана різного року народження, база даних їх уже не поплутає, тому що код клієнта у них буде різний. Значить, далі прізвище, текстове поле, ну, не 225, 250 символів, ім'я по батькові так само. Далі, чоловічий, жіночий, це два поля будуть логічних. Тобто, якщо це чоловік, ми ставимо галочку чоловік, якщо це жінка, ставимо галочку жінка. Дата народження, дата, час, короткий формат дати. Далі, серія паспорта, текстове поле. І обмежуємо в два символи, тобто, щоб ми не змогли ввести більше символів. Номер, текстове поле 6 символів, тобто паспорт 6 символів номер. Навіть якщо ми будемо натискати на клавіші, ми нічого не доб'ємося, більше 6 символів у нас поле не прийме. Ким видано поле мемо, тому що це поле може бути довге. Коли видано, дата, час, короткий формат дати. Ідентифікаційний номер 13 символів, індекс, де проживає 5 символів, країна. Значить, в цьому полі хотілося б, щоб країна вибиралася. Припустимо, це банк, який працює в Україні і Білорусі. Тобто текстове поле зі списком. Буде поле, ми клацаємо на стрілочку біля цього поля, відкривається список, в ньому знаходяться країни. Ми вибираємо якусь країну і вона вставляється в поле. Далі, область. Також текстове поле, поле зі списком значень з окремої таблиці з областями. Тобто буде в нас іще третя таблиця, тобто ми візьмемо перелік областей, наприклад, України, і також буде на цьому полі кнопочка, ми будемо на неї натискати, буде відкриватись список тих областей, які у нас в тій таблиці зберігаються. І Населений пункт далі, ну, текстове поле. Далі тип вулиці. Тип вулиці я додав, тому що щоб можна було вибрати вулиця, провулок, проспект і так далі. Щоб уже вулиця конкретно була тільки назва вулиці. Оператор вибирає вулиця чи провулок, чи також з випадаючого списку. Вулиця текстове поле, будинок числове поле і квартира числове поле. Ось таким чином ми приблизно прикинули, які будуть дані зберігатися у нас в нашій базі даних і якого формату нам поля потрібно зробити. Тобто таблиця – це основа бази даних. Якщо немає таблиці, немає бази даних. Тобто будь-яка база даних в першу чергу це таблиця. Тобто таблиця це не обов'язково, що вона розділена якимись там межами і так далі. Таблиця це в принципі масив. Тобто таке поняття є масив в інформатиці, в математиці і так далі. Це масив чисел. Тобто, якщо ми бачимо числа у нас, вони знаходяться в різних рядках, і кожне число розділене, наприклад, тире або крапкою з комою, ми також можемо вважати це масивом. Тобто, наприклад, перший рядок у нього перша цифра, потім крапка з комою і друга цифра. Тобто, перша цифра це може бути перший стовбець, друга цифра це другий стовбець, третя цифра третій стовбець. На наступному рядку так само перший стовбець і так далі. Тобто це вже називається масивом чисел. І от в таблиці зберігаються всі дані в базі даних. Тобто, ще раз, якщо немає таблиці, немає бази даних. Перш за все, це сховище інформації. Тобто це може бути багато таблиць, пов'язаних між собою. Значить, далі. У нас виходить в другій таблиці такі поля виходять. Значить, ми ключовим полем робимо номер рахунку, тому що номер рахунку він не повториться. Ставимо його ключовим, ну, поле текстове, тому що якщо рахунок буде починатися, наприклад, 0, 9, там, 1, тобто 0 буде відсікатися, тому що 0, 9 немає такого числа, є число 0,9. І тому ми ставимо текстове. Код клієнта. Код клієнта – це ми показуємо код того клієнта, який у нас був зареєстрований. Який у нас був зареєстрований. Ось код клієнта.
Ще раз назад. Значить, код клієнта надавався кожному клієнту. І от тепер у другій таблиці ми показуємо, щоб не писати кожен раз Іванов Іван Іванович, Петро Петро Петрович. Допустим, один раз написали Петров, другий раз допустили помилку, написали Петрів і так далі. Тобто вже вийшли дві різні людини. А таким чином ми показуємо код клієнта цифрою. Коли в нас буде форма, ми навіть не будемо бачити цих полів. Код клієнта не в одній таблиці, не в другій. Але форма і наша база даних буде визначати зв'язок між кодом клієнта там і кодом клієнта тут. Тобто воно буде відкривати, простежувати код клієнта там, наприклад, Іванов був у нас там п'ятий, ми зареєстрували. Тобто, коли відкриваємо рахунок, ми пишемо п'ятий клієнт наш і показуємо тип рахунку і так далі. Значить, тип рахунку теж буде випадати поле із типами рахунків. Ми обираємо рахунок, який тип буде, чи зарплатна, чи кредитна, і воно вставляється в поле. Дата відкриття, дата закриття і примітка якась. Значить, приблизно ось такий вигляд матимуть наші таблички. Тобто ось ми бачимо код клієнта, у нас іде зв'язок. Тобто зв'язок ми також будемо показувати в схемі даних. І в попередніх от таких записах, тобто їх можна написати на аркуші паперу і стрілочками намалювати зв'язки між ними. Тобто тут у нас виходить код клієнта. Ось так. І в наступній код клієнта у нас буде ось. Тобто ось між цими двома полями ми і будемо встановлювати зв'язок. Таким чином, сприйматися це все буде як нібито, що там немає двох таблиць, а це все одна таблиця і так далі. Тобто, якщо викинути код клієнта, можна додати цю таблицю до тієї і зробити це однією таблицею. Але це буде незручно, це буде два різних типи інформації в різних таблицях. І коли потрібно буде надати доступ, можливо, будуть якісь негаразди. Тому інформацію в базі даних потрібно розбивати по типам на різні, різні таблички. Наступним нашим кроком стане створення таблиці. Про це ми поговоримо у наступному уроці. Кому цікаво, дивіться наступний урок, ставте класи, підписуйтесь, якщо вам урок сподобався. Можливо, буде щось цікаве для вас.